Доброї ночі, дорогі друзі. Я вас радий бачити в прямому ефірі. Долучайтеся, ставте лайки, ставте ваші коментарі, запитання. У нас ніч з 29 на 30 квітня. Будьте активними, небайдужими і щедрими у ваших донатах. Ми на цьому стрімі будемо збирати на батареї для мавіків, для 28-ї бригади імені лицарів зимового походу, яка захищає Україну від Торецька на північ туди до Курдюмівки, напрямок Часового Яру. Це дуже складна смуга оборони, де зараз відбуваються дуже складні бої. Проти 28-ї бригади виставили підрозділ «Рубікон», який брав участь в операції в Курській області. Це дуже професійний російський підрозділ і, відповідно, 28-ма бригада потребує тим більше особливої підтримки і допомоги в цей складний час. Тому, будь ласка, підтримуйте її. Робіть все можливе для того, щоб 28-ма бригада мала необхідні умови, необхідне обладнання для успішного стримування російських штурмів. І тому в описі відео є посилання на цю банку, і тут в стрімі теж воно є, в чаті. Це банку, яку відкрив військовослужбовець 28-ї бригади. Гроші потраплять безпосередньо йому на потреби оцих от додаткових батарей спарок. Я вас просив би максимально підтримати цей збір. Там військові вже зняли 40 тисяч з цієї банки, тому що їм треба закривати потребу, тому вона стала трошки меншою, ніж була до цього, але вони просять закрити цю потребу, тому що спарки дуже важливі для того, щоб дрони літали далі і літали довше. Тим часом у нас в вівторок, 29 квітня, було низка важливих новин була. Ну, по-перше, знову всі згадують... Ну, давайте зразу розкажу. Да. Укрзалізниця закінчила проєкт по збору грошей за рахунок чаю, який продається в потягах. Гроші потім передавалися фонду «Повернись живим» для придбання кейс-еваків, тобто автомобілів військової медицини для евакуації поранених. І от сьогодні відбулася остання передача в Києві на вокзалі. Проєкт був успішний, планували придбати 15 кейс-еваків, а зібрали навіть трошки більше грошей, 16 придбали. Там було багато партнерів, в тому числі Vodafone, в тому числі Уклон і так далі. Тому це хороша була ініціатива, вона закінчилася вже.
Повертаюсь до подій дня. Отже, Еммануель Макрон розказав про обставини зустрічі Трампа і Зеленського в Ватикані. І якщо перед цим ходили якісь вкиди, чутки, що, мовляв, Трамп попросив Макрона не брати участь в цих переговорах, і начебто третій стілець, який там спочатку з'явився, а потім який прибрали, це був для Макрона, то тепер виявляється, що це був третій стілець для перекладача, а Макрон і не збирався бути присутнім на цій зустрічі Трампа і Зеленського. Він розказав, що у мене не було запланованої зустрічі з Трампом в Римі. Ми поговорили пару хвилин в базиліці Святого Петра. Я сказав йому, нам треба бути набагато жорсткіше з росіянами. Тоді прибув Зеленський, і ми всі разом провели дискусію. Ми закликали Трампа і Зеленського поновити діалог, оснований на довірі, і обговорити плани на найближчі тижні, що вони і зробили. Тому і прибрали стіл перекладача, тому що Зеленський хотів говорити англійською, і в Зеленського з Трампом відбулася ця дискусія англійською мовою. Потім, як сказав Макрон, він знову поговорив з Зеленським і з Трампом, і знову сказав Трампу, що треба жорсткіше підштовхувати Путіна до припинення вогню. Потім ми провели ще одну зустріч із Зеленським на віллі Бонапарта, це резиденція посла Франції в Римі. Наша мета, щоб американці приїхали в Київ як можна швидше, щоб зупинити війну, щоб встановити умови для припинення вогню. Ми повинні бути готові разом з американцями посилити наші вимоги до Росії. Це все каже Макрон. Я думаю, я переконав американців, що треба посилити погрози і потенційні санкції, щоб підштовхати росіян до припинення вогню. Найближчі 8-10 днів ми наростимо тиск на Росію. Але я залишаюсь обережним, тому що частина рівняння залежить від Москви. Ми маємо бути єдиними. Я вірю, що завдяки зустрічі у Ватикані ми мали успіх в тому, щоб перенести тиск з України на Росію. Це було нашою метою, оскільки було неправильно, що тиск відбувався тільки на Україну. І завдяки допомозі Кіра Стармера, британського прем'єра, ми цього домоглися. Трамп багато слухав, в нього є колеги, які втягаються в обговорення територій і гарантій безпеки. Але як ви будете обговорити території, коли вас бомблять, сказав Макрон, передкривши цю завісу таємничості навколо переговорів у Римі.
Тим часом Джей Ді Венс, віце-президент і можливий спадкоємець Трампа, який вже все більше і більше людей говорять про те, що саме він спровокував цю сутичку в Білому домі. Так от, Джей Ді Венс заявив, що Україна не зможе повернути свої території, якщо війна триватиме ще кілька років. Він дав інтерв'ю американському подкастеру Чарлі Керку. Джей Ді Венс висловив впевненість, що тривала війна може обернутися демографічним колапсом, ядерним ударом і невідновними втратами для України. Венс сказав, що ще кілька років такої війни приведуть до краху суспільства, адже демографічні показники в цих країнах – це кошмар. Я думаю, що в основних медіа домінує дивна ідея, що якщо це триватиме ще кілька років, росіяни впадуть, українці повернуть собі свої території, і ми всі повернемося до того, як це було до війни. Але це не та реальність, в якій ми живемо, сказав Джей Ді Венс. Тому і от маємо такі, з його боку, я б сказав, не завжди проукраїнські коментарі. Він налаштований на те, щоб війну припиняти якнайшвидше. Сам Трамп в інтерв'ю Атлантику сказав, що Україні не обов'язково давати більше летальної зброї, щоб виграти війну. Це може бути зброя у вигляді санкцій, це може бути банкінг, сказав Трамп. Це інтерв'ю Трампа вийшло в журналі «Атлантик» і було записано 24 квітня. Там, до речі, дуже цікаво. Журналісти пишуть, що вони спочатку домовлялися з Трампом по інтерв'ю, потім він на них розлютився, а потім вони десь знайшли телефон Трампа і замість запланованого формату з великими фотографіями, з розмовою в Білому домі, вони записали це інтерв'ю по телефону, але все одно записали. Трамп з ними поспілкувався, інтерв'ю вийшло цікаве, і це інтерв'ю вийшло 24 квітня, зразу після зустрічі Трампа з норвезьким прем'єром Гар Стьоре і норвезьким міністром фінансів Єнсом Столтенбергом, колишнім генсеком НАТО. Це було в день, коли Росія вдарила балістикою по житловому будинку в Києві і вбила 13 людей. Це було на наступний день після скасування візиту Рубіо і Віткоффа в Лондон, коли перепалка щодо Криму досягнула апогею. Це було ще до зустрічі з Зеленським в суботу в Ватикані, де вони виправили свої стосунки. Трамп розповів про своє бачення того, що відбулося в овальному кабінеті, і навіть визнав, що в деяких моментах Зеленський був правий. Тут важливо не виривати з контексту цю розмову.
Журналістка запитує у Трампа: ви написали в мережі Truth Social, звертаючись до Путіна: «Владимир, стоп». Так, відповів Трамп. Але Путін не виглядає як хлопець, який скаже: «О, Трамп сказав, щоб я зупинився, то я зупинюсь». На що Трамп відповідає: можливо, ви здивуєтесь. Що ж, якщо це так, то я визнаю, що ви були праві. Але мені здається, що я правий. Що Путін не той хлопець, який просто зупиниться в своїй спробі захопити всю Україну. Якщо він буде просуватися, якщо в нього буде більше військових успіхів, це можливо, каже Трамп, буде підривати житлові будинки, да, каже Трамп. Ви розглядаєте ситуацію, при якій ви втручаєтесь не військами, але, можливо, постачанням зброї і повністю впишетесь в підтримку України, щоб зберегти її територіальну цілісність. Трамп відповідає, це не обов'язково має бути зброя. Є багато інших форм зброї. Не обов'язково зброя має бути з кулями. Це може бути зброя у вигляді санкцій, це можуть бути банківські санкції, це можуть бути інші форми. І чи є щось, що може зробити Путін, після чого ви скажете? Знаєш що? Тепер я на боці Зеленського. На що Трамп відповідає? Не обов'язково на боці Зеленського, але на боці України, так. Так. Але не обов'язково на боці Зеленського. Мені складно з Зеленським. Ви бачили це, коли він сидів в цьому кріслі, коли він просто не міг зрозуміти це. Це була одна з найбільш дивних речей, коли мені щось доводилось бачити в овальному кабінеті, каже журналіст. Все, що треба було йому це зробити, це промовчати, розумієте, каже Трамп. Він виграв свій аргумент. Він виграв свій аргумент. І замість того, щоб сказати «добре», коли я сказав, що ж, ми працюємо, ми вирішимо, ми спробуємо допомогти, то Зеленський сказав, ні-ні-ні, нам треба гарантії теж. Я сказав, гарантії? На що журналістка перепитує в Трампа. Ну, але хіба Зеленський не повинен відстоювати свою країну? Трамп відповідає, так, він повинен, але давайте спочатку якимсь чином вирішимо з цією війною. Я ж сказав, я навіть не знаю, чи зможемо ми закінчити її. Знаєте, він говорив про гарантії після, після. А потім він зробив заяву, щось на кшталт. Вони воювали одні і в них не було допомоги. На що я відповів? Ми помогли вам на 350 мільярдів, а Європа допомогла набагато менше. І це ще одна річ, яка задіває мене, сказав Трамп. Ну, от така, я б сказав, дуже незвична і нетривіальна розмова, але В цих умовах, в які ми живемо, ну, нам не залишається нічого іншого, ніж просто аналізувати це без того, щоб на це вплинути. І це, до речі, я перепрошую, це було таке інтерв'ю з Джефрі Голдбергом, з головним редактором «Атлантика». І вони таки зустрілися безпосередньо в овальному кабінеті. Це не було інтерв'ю по телефону. Я перепрошую, по телефону вони зідзвонилися все-таки. А потім було вже записано безпосередньо це інтерв'ю. Так, ну, що ми тут можемо сказати? Те, що Трамп критикує Зеленського, насправді це дуже хороший знак для мене. Чому? Тому що це значить, що Зеленський настільки жорстко відстоює свою позицію, що навіть не дрейфує перед Трампом її захищати. Це означає, що він дискомфортний для Трампа. Але чи повинен він бути для нього комфортним? От для мене що питання. Я вважаю, що він не повинен бути комфортним. Він повинен бути проукраїнським. І навіть якщо, відстоюючи свою проукраїнськість, він створює проблеми Трампу, це нормально. Так воно і може бути, і насправді відбувається. Це відстоювання національних інтересів, яке завжди супроводжується, ну, зіткненням поглядів, розумієте? І американський погляд на Україну не завжди відповідає нашому погляду на самих себе. І тому те, що Трампу складно з Зеленським, набагато краще, ніж якби Трампу було комфортно з Зеленським. Тому що якби Трампу було комфортно з Зеленським, то це означає, що Зеленський би тоді відстоював не українське бачення, а трампівське бачення. В принципі, ну, це теж може бути непогано, але тоді питання, наскільки воно проукраїнське. Тому я в даному випадку вважаю, що Трамп, критикуючи Зеленського, насправді робить йому дуже потужні компліменти в такий спосіб, доводячи, що ми обрали правильну людину президентом, який в такі складні часи не боїться. Тим часом, поки всі читали інтерв'ю Трампа, спецпредставник Трампа Кіт Келлог, який веде переговори саме з Україною, відкинув ідею, оголошену Путіном, про так зване триденне перемир'я на День перемоги, на 9 травня, заявивши, що Америка зацікавлена не в триденному, а в довгостроковому припиненні вогню. Триденне перемир'я – це абсурд, сказав Кіт Келлог.
І якщо взяти до уваги все, з чим готові працювати українці, то все залежить від росіян, від Путіна. Тобто в нас одна сторона погодилась, тепер потрібно поговорити з іншою стороною. І я думаю, що ми близькі до цього, сказав Кіт Келлог. А водночас Лавров, міністр закордонних справ Росії, заявив, що припинення вогню на 8, 9, 10 травня – це початок прямих переговорів. Таким способом росіяни маніпулюють, розказуючи, що, мовляв, вони виходять на прямі переговори, хоча нічого для цього не роблять. За словами Лаврова, пропозиція Путіна про тимчасове припинення вогню – це, виявляється, переговорна позиція Росії, адже Росія скептично ставиться до ідеї оголосити більш тривале перемир'я. Цитата Лаврова на прес-конференції після зустрічі міністрів закордонних справ в рамках БРІКС. Цитата. «Наша пропозиція, яку озвучив Путін, що це початок прямих переговорів без попередніх умов. Перемир'я в даній ситуації розглядається як попередня умова, яка буде використана для подальшої підтримки київського режиму, зміцнення його військових спроможностей». Тобто, таким чином вони розділяють своє перемир'я і перемир'я, яке пропонує Україна. В них, мовляв, правильне перемир'я на 3 дні, а те, що пропонує Україна, це для зміцнення військових спроможностей київського режиму. За словами Лаврова, Росія не бачить можливості чесного моніторингу для чесного дотримання цього перемир'я. Що це означає? Ну, вони брешуть, росіяни, з якою метою? Щоб не гнівити Трампа. Трамп розуміє все ближче і ближче вже, що Росія не виконує його вимогу, не зупиняє вогонь, іде проти ідеї, яка була досягнена в Саудівській Аравії, в Джидді між українцями і американцями щодо 30 днів. І тепер Трамп, ну, є сподівання, почне до Росії ставитися жорсткіше. Тим часом агентство Bloomberg повідомляє, що Трамп взагалі відхилив мирний план. Вибачте, що Путін відхилив мирний план Трампа, і Росія наполягає на повному контролі за захопленими територіями нашої країни. Стів Віткофф, представник Трампа, провів вже четверту зустріч з Путіним, намагаючись домовитись про припинення вогню для того, щоб зупинити бойові дії вздовж нинішньої лінії фронту. Але ці зустрічі не принесли результатів. За словами одного з джерел видання Bloomberg, для того, щоб був прогрес, треба ще один прямий контакт між Путіним і Трампом. В Америці тим часом зростає розчарування через глухий кут в переговорах, і адміністрація Трампа розглядає можливість нових санкцій. От така історія.
Що це означає? Це означає, що Путін фактично послав Віткоффа з його ініціативами і продовжує дратувати Трампа. І тепер сподіваюся, що Трамп на це подивиться вже не просто як на гру, де треба зберегти контакти з росіянами і щось ще вимагати від обох сторін, а подивиться це як на те приниження, яке Трамп отримує від Путіна, і проти Путіна буде використано весь арсенал гніву Трампа. Друзі, збір на 28-му бригаду, будь ласка, в описі відео є банка, вона тут є в чаті. Підтримуйте цей збір для потреб 28-ї бригади, яка воює в Донецькій області. І ще одне рішення ухвалене сьогодні. Національний банк підтвердив, що репутація Порошенка є небездоганною і в подальшому це загрожує йому втратою контролю над його банком. Де воно? Так, Нацбанк визнав репутацію Порошенка недосконалою, небездоганною. Це спеціальний термін щодо небездоганності репутації, який дозволяє в подальшому цю людину позбавляти впливу на банківські структури. Отже, Нацбанк визнав ділову репутацію небездоганною через ті санкції, які на нього були накладені Рада національної безпеки України. В Нацбанку заявили, що не приймають спроб політизувати своє рішення і пояснили, чому визнали Порошенка як власника Міжнародного інвестиційного банку людиною з небездоганною репутацією. Причина тому санкції, які були введені 12 лютого цього року. Такий статус Порошенка не вплине на роботу банку. Він продовжує працювати, як і раніше, з усіма клієнтами. Це також не завадить діяльності благодійних фондів, які мають рахунки в цьому банку, оскільки рішення стосується тільки оцінки репутації власника частки акціонерного капіталу, але точно не самого банку чи його клієнтів. Хоча Порошенко дуже активно намагається маніпулювати, що, мовляв, це рішення заблокує допомогу фронту. Рішення про визнання репутації Порошенка не бездоганною ухвалив Комітет з питань нагляду та регулювання діяльності банків в складі Національного банку.
Відповідно до статті 14 Закону про банки, власники повинні мати бездоганну ділову репутацію. Вимоги щодо ділової репутації власників встановлюються Національним банком, який здійснює постійний контроль. Цей контроль має показати, чи є відповідність власника вимогам ділової репутації. Тобто, якщо не відповідає ділової репутації, то це має бути відповідним чином санкції подальшому накладені, ну, зреалізовані. Да. Порошенко володіє акціями Міжнародного інвестиційного банку через володіння 100% акцій закритого недиверсифікованого корпоративного інвестиційного фонду Prime Assets Capital. Цей фонд володіє 65% акцій банку, тобто двома третинами. На Порошенка накладені санкції були в лютому, після чого питання його репутації стало автоматично вже предметом для розгляду на комітеті Національного банку. Засідання комітету проводилось в форматі Zoom-платформи. Законом передбачено надання учасниками засідання пояснень щодо питань. На засіданні був присутній представник Порошенка, адвокат Ігор Головань і представник банку, заступник начальника юридичного управління Олександр Грищенко. Національний банк надав Порошенку та його представникам всі можливості представити свої пояснення, бути заслуханими в межах адміністративного провадження. Попри те, що Нацбанк заздалегідь повідомив всі зацікавлені сторони про те, що засідання буде в дистанційному форматі через Zoom, до будівлі Національного банку прибули депутати від партії «Європейська солідарність» Южаніна, Бондар, Герасимов, Павленко, а також адвокати Порошенка Новіков. Вони вимагали забезпечити їм можливість бути фізично присутніми на засіданні комітету. Зрозуміло, перед Порошенком вислуговувались, тому що жодного права у них там присутнім бути не було, тому що це було онлайн-засідання. Національний банк розцінює дії депутатів і осіб, що їх супроводжували, зокрема, ведення прямої трансляції в ефірі П'ятого каналу і виклик Національної поліції. Це все Нацбанк розцінює як спробу тиску на працівників НБУ і намагання зірвати роботу комітету. Нацбанк розгляне можливість написати заяву до правоохоронних органів про тиск і перешкоджання діяльності з боку зазначених депутатів та осіб, що їх супроводжували. Така от історія. Тобто репутацію Порошенка визнали небездоганною, тепер подальша робота його цього банку, вона, скажімо так, потребуватиме додаткових роз'яснень.
Судячи з усього, Порошенко не має права при цьому залишатися акціонером банку, хоча сам банк продовжить працювати з усіма клієнтами, і це не завадить діяльності благодійних фондів. Так, ну, що можна порадити Порошенку? Не займатися словоблудством і не використовувати цей факт для шантажу про те, що він начебто зменшить допомогу Збройним силам, тому що визнання його людини з небездоганною репутацією жодним чином не позбавляє банку діяльності, права на діяльність, ліцензії і не блокує діяльність фондів, які обслуговуються в цьому банку. А от подальше перебування Порошенка в акціонерному капіталі, звичайно, це вже буде питання додаткового розвитку цієї ситуації. Ну, вітаю Порошенка, він продовжує налітати на всі ці граблі, які колись вибудовував проти своїх опонентів. До запитань, друзі. Але знову нагадаю, збір на 28-му бригаду, будь ласка, робіть донати. Анджей Воліков, вітаю вас. Тетяна Заводна, Галина Пташнікова, вітаю. Ірина Вікторівна, вітання Одесі. Тетяна Заводна, теж вітання Шептицькому. Ви ставте лайки, ви кажете, не зараховується, тоді повторіть. Анджей Воліков, описання в описі відео є банка, передивіться. Марія Марич. Якщо це припущення не завоює Путін Україну, є ще Бог, і неважливо, чи хтось вірить, чи бачить, що робить Бог. Просування на Покровському Бог зупинив. Марія Марич, безперечно, сили Всевишні з України, тому що Україна є жертвою в цій війні. Сподіваюсь, так воно буде і до того, як війна закінчиться, до самого моменту закінчення війни. Марина Білоусова. Трамп і Зеленський не просто люди різних поколінь, це люди з різних планет. Зеленський працює тільки для себе, Зеленський працює тільки для страни, для країни, а Трамп тільки для себе. Тому Трампу і складно. Маріна Білоусова, ваша точка зору, інші можуть поділяти, не поділяти, але ви маєте право на неї і, звичайно, покоління в них справді різні.
Володимир Грівас. Байден хоч чимось помагав, а Трамп ні бум-бум. Володимир Грівас, тому що вони по-різному бачать свою місію. Трамп хоче війну зупинити, в тому числі неважливо чиїм коштом, а Байден хотів Україні допомагати стільки, скільки це займе, але не до переможного кінця. Маріна Білоусова. Сергію, у Трампа нема нічого проукраїнського і бути не може. Якщо б не війна і його амбіції, він би нас в упор не бачив. Маріна Білоусова, ну по факту це не наше питання, які в нього там погляди. Наше питання – це отримати допомогу. Марина Білоусова, на фоні того, що твориться в Трампа вдома, його повний провал на всіма напрямках, такі оцінки президента Зеленського тільки в плюс Зеленському, ну, оцінки від Трампа. <clears throat> Марія Марич. Добре, що Україна виготовляє свою зброю, ми менш залежні від інших. Наталія Анохіна. Підтримую ваш аналіз і висновки щодо інтерв'ю Трампа Сергію. Наш президент чітко на сторожі інтересів України. Це, схоже, розуміють і європейці, але Трампу байдуже, тільки свій інтерес. Ну, Трамп такий, нам інших Трампів не завозили, тому діємо, співпрацюємо з такими. Віталій Шлямін. Невже настане час, коли ми вже забудемо про цього путінського прихвостня Порошенка? Воно вже задовбало. Віталій думає, що поки це не скоро, тому що попереду судові процеси над Порошенком по суті обвинувачення. Так, друзі, ну що ж, дякую вам за увагу. Це був прямий ефір, ніч з вівторка на середу, з 29 на 30 квітня. Всіх був радий бачити. До скорого, до побачення. Підтримайте збором, підтримайте збір вашим донатом. На все добре, до побачення.